Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive п'ятсот, і наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснювали для нашої підписниці, для нашої замовниці, і відповідно придбали ми свіжопригнаний Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року, кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, хоча продавці частенько пишуть дві тисячі двадцятий, ну відповідно розумієте, щоб чим молодше авто, тим можна його дорожче продати. І відповідно це у нас електричка, тридцятишестикіловатний варіант, сто двадцять тисяч пробігу, в гарній комплектації. Обов'язково в нас було в пріоритеті, щоб була камера заднього огляду, парктроніки, ну і відповідно всі стандартні речі, такі як клімат-контроль, ну тут вже кожний, в принципі, хоче такі моменти мати. Ну і відповідно досить добрі фари. Що виходить по ціні? Получається по ціні авто в нас до дванадцяти тисяч доларів вийшло, тобто вийшло, що трошки поторгуватися. І чому зараз на цей варіант це є добра ціна, оскільки курс євро досить високий порівняно до долара. Якщо раніше там був один десять, один чотирнадцять, зараз вже, здається, один сімнадцять, один вісімнадцять, можливо, щось я десь неправильно говорю, бо кожен день він міняється і, відповідно, виходить, що авто з Європи тепер виходять недешево. Крім того, виходить, що, як ви бачили на відео, ми оглядали різноманітні варіанти, особливо, що оглядів у нас було по відео десь три-чотири, які попадали на канал, це по Nissan Leaf'ам, там взагалі катастрофа по Leaf'ам, виходить, що і на сто, і на двісті тисяч пробіг скручений, продавці щось дуже сильно саме дурять по Leaf'ам, особливо навіть і по кузову, що кажуть, тільки один елемент фарбований, ти приїжджаєш, а там і шпаклівка, і все, що хочеш, виходить. Так само з батареями хімічать по повній. Відповідно, по цьому гольфіку так само брали історію, брали історію по CarVertical, пробили, все, в принципі, було добре. Було фото з аукціону, оскільки авто їхало з Нідерландів з аукціону, і, в принципі, якби все в загальному вийшло добре. Тобто і по аукціону не було пошкоджень, і, відповідно, по кузову, і, відповідно, пробіг зійшовся. Так що ось така от цікава історія. Ми, в принципі, закінчуємо автопідбір. Будемо знімати зараз для вас коротенькі ролики саме в такому форматі. Довгі ролики вже ніхто не дивиться, все тіктошні формати найкраще заходять. Отже, друзі, наші контакти зараз будуть для перевірки, будете бачити на відео. Ну і так само користуйтеся сервісом CarVertical з промокодом, до речі, drive п'ятсот, ви отримуєте двадцятивідсоткову знижку. І також можете купляти з промокодом drive п'ятсот, є пакети на два, на три огляди, відповідно, вам буде ще так дешевше. Отже, друзі, ставимо лайкосики, пишемо коменти. Всього вам самого найкращого, здоров'я, позитива, добра і щоб в нашій країні все було добре. Ось такі от вам побажання. До побачення, до скорої зустрічі.